З природним календарем ніколи не поспориш, тому що тільки так викопують часник, якщо стрілка стала рівненькою. Тоді уже сама природа, сам часник вам кричить: "Викопуй мене бігом!" І тоді у вас він буде ціленький, не порозтріскується, не попліснявіє, не що там він може ще з ним случитися. І кожушечок буде достатньо, скільки, щоб йому зберігатися хорошо. Тому от так потрібно викопувати часничок. А напишіть, коли і як ви викопуєте. Якщо ви продаєте вже часник, можете під моїм відео продавати свій часник. Я вам дозволяю, тому що в мене охвати, слава Богу, є, а вас побачать і буде вам безплатна реклама. <laughs> Хочете? Ви за це мені поставте лайк. А також у мене є гортензія на опт від 40 штук по 40 гривень. Мед карпатський 250 гривень. Дякую вам всім за увагу. А ще аквакультура і гейхера від 48 штук 25 гривень. 5-6 різних кольорів. Також є діхонтра, також є суниця 10 штук 250 гривень. Ви уявляєте, уже з ягодами, суниця без вуса. Хто хоче, пишіть мені особисті повідомлення. Відправка з Києва є. У мене тут вона така уже шикарні кущі поросли, взагалі круто.